Ну ось, нарешті дочекались і весни, і відкриття Софіївки. Як наречена до вінця готується Софіївка кожен рік до відкриття сезону. І ось в розпалі весна, в розпалі вже і наш сезон почався. Розквітли магнолії, розквітли рододендрони, первоцвіти, у всій красі зустрічає Софіївка новий сезон. Прилетіли птахи, доєдналися до багатоголосого хору. І ось уже і шпаки, і ті ж самі зарянки, і зяблики на маршруті виводять свою гарну пісню. Сьогодні Софіївка відкрита з дев'ятої по вісімнадцяту годину. Відкриті всі три входи. Це з вулиці Садової, з вулиці Київської і з Інститутської від УНУСа. Софіївка не змінила цін і на вхідні білети, і на екскурсійне обслуговування. Софіївка сьогодні повноцінний член асоціації «Європейський шлях історичних садів». Вона повністю відповідає всім канонам садово-паркового мистецтва. Вона збережена. До речі, із нашої Умані в світ пішов Іван Михайлович Скоропадський, дід останнього гетьмана України, його прекрасний парк Тростянець. І там така ж усічена колона, і там є дуже гарний надпис, надпис «Епітафія», де він звертається до прохожого. Він звертається так: «Люб'язний відвідувач, сад, в, яки, в якому ти сьогодні гуляєш, був найбільшою радістю всього мого життя. І якщо ти побачиш шкоду, яку хтось робить, скажи про це господарю». Як переживав за свій сад, так і ми переживаємо за нашу красуню Софіївку. Прикладаємо всі зусилля, щоб історичний парк залишався історичним. А це основне. Софіївко, це рай земний. Зайди у нього, забудь життєву каламуть, і як за пазухою в Бога, хоча б годиноньку побудь.